Мардан теж рекомендує їхати, але не в борделі, а в Пакистан.
И это своего рода такой ответ проклятому Западу, который хочет нас, значит, запереть в изоляции.
Та какой изоляции? Вы у себя дома находитесь. Какая изоляция? Ми пропонуємо, звісно, збудувати паркан на межі Росії з іншими державами, але, ну, щоб прям запереть, ви там знаходитеся 24 на 7. Що вас не влаштовує?
Чтобы мы начали переживать, испытывать чувство собственной неполноценности, и неполноценности, и вины. Чтобы нам было стыдно куда-то ездить отдыхать. Даже тем, у кого есть на это деньги. А нынче перелет в какую-нибудь Италию или Испанию, лететь-то нужно, вы же понимаете, через Стамбул или через Эмираты, дорого получается. Мало того, что долго, еще и дорого. И вот чтобы мы даже вот
<clears throat> Мало того, что долго, дорого, еще и небезопасно, я нагадаю також. Ну, потому что небезопасно последнее время летать над территорией России.
Там 500-800 тысяч рублей, вот чтобы они вот такое мучительное чувство вины испытывали, чтобы туда не ездили. И вот как мы отвечаем на эти инсинуации, как бы вот на эту русофобию, мы открыли новое для себя туристическое направление. А россияне теперь могут отдыхать в Пакистане. Министр энергетики Пакистана Аваис Лигари пригласил россиян на курорт Скарду на севере страны. Его слова приводит ТАСС. Лигари отметил, что Пакистан недавно открыл новый курорт в Гималайских горах, между прочим. По его словам, туда стоит поехать ради одного из самых красивых туристических мест в стране, которое входит в число самых опасных в мире. А в Афганистане
Подожди, подожди, момент, я что-то.
туристических мест в стране, которые входят в число самых опасных в мире.
А як же не ходите, дети, в Африку гулять? Получается, росіянам кажуть: слухайте, росіяни, якщо вам сильно безпечно живеться на Росії, якщо ви раптом перестали боятися вибухів нафтобаз, прильоту дронів українських, то ви можете завжди поїхати до Пакистана. Одне з найнебезпечніших місць в світі, будь ласка, прекрасно можете відпочити біля жерла вулкана, що вивергається там, ну, будь ласка, не відмовляйте собі ні в чому. Росія, ну, я розумію, що якби ви настільки вам все одно на кількість жертв російських, але, ну, майте ж совість хоча б трошечки. Хоча до чого це я? До речі, я тут просто згадала про один тревел-блог росіян. Тому я шукала цей фрагмент, щоб вам його показати.
Наш трип начинается вообще с этого момента. А ну-ка, ну-ка, открывайте паспорта.
Ну? Нету.
Я вам включаю.
Всех отказывают. У нас нету виз.
Тільки що ви переглянули найшвидший тревел-блог на території Росії. Але дивіться, ви завжди можете поїхати, наприклад, відпочити десь в Донецьк. Ну, ви ж для цього, та, цю територію у нас забрали.
Не шутка, это не розыгрыш. Короче, вот автоматы, на них нужно покупать жетоны. Один жетон стоит 50 рублей. Я закинула 100 рублей, мне выпали вот такие жетоны. Друзья, я вам отвечаю на все, что хотите, я вам отвечаю на все,
Получається такий вигідний курс 50 рублей – це 5 українських копійок. До речі, 5 копійок в Україні вже не ходять, якщо раптом що. Тому жетони у вас можуть скоро закінчитися.
что хотите. Я не прикалываюсь, правда, правда. Отсюда выпали жетоны 5 копеек. 5 копеек за 50 рублей. Если 5 копеек, вот, смотрите. Прикинь! Доказательство того, что я вас не обманываю. Вот эти 5 копеек мы засовываем сюда, там где жетон. Вот, видите, он его принял, загорелся и выпала шайба. Вы можете это услышать. Вот она.
Тому можна не їхати до Пакистана, а можна поїхати пограти от в настільний футбол, наприклад. Чому ні? Ну і курс хороший. Якщо раптом вам треба буде поміняти гроші, то дивіться, 50 рублей – це 5 українських копійок. Ну, тому що я ще раз повторюю, що літати на територію Росії дуже небезпечно. Чому? Ще раз нагадую.
Что Алиев тогда приносил свои извинения, но, извините меня, расстрел целенаправленный миротворцев отдельными азербайджанскими военнослужащими, это для меня не то же самое, что такое вот трагичное, да, падение самолета в результате того, что нас вообще-то атаковали украинскими беспилотниками, которым Азербайджан, в общем-то, Украине, я напомню, помогает периодически вооружениями. Поэтому, конечно, здесь я с Алиевым в корне не могу согласиться вот с этой его риторикой. Ну и, соответственно, он говорит, надо было признать свою вину и своевременно принести извинения Азербайджану. Да не пошел бы ты в
Я ще раз нагадаю, хто пропустив момент, хто підзабув, в російському небі над Грозним був підбитий літак азербайджанських авіаліній. Відповідно, 38 людей загинули. Ну і замість того, щоб принести свої вибачення, виплатити компенсацію, пообіцяти, що такого більше ніколи не станеться, на Росії взяли за основу іншу риторику – посилати в дупу президентів, чия риторика їм не подобається. Справа в тому, що, знаєте, як цікаво, Путін дзвонив Алієву, вибачався, ну, не за те, що він збив або його система ППО, або племінничок Кадирова збив літак, а за те, що літак постраждав в російському небі. В момент, коли він був в російському небі. Каже, ну хто його знає, що там сталося в російському небі, але оскільки небо простір над територією Росії, то, відповідно, за це я вибачаюся, каже Путін. Ба більше того, він йому дзвонив три рази для того, щоб зам'яти цю історію. Ба більше того, він вже навіть виплатив певну компенсацію за те, щоб почати забувати про цю історію. І для того, щоб казахські, азербайджанські, ізраїльські авіалінії продовжили літати до Росії. А хтось, некая Ганна Сочина, говорить про те, що президент Азербайджану має піти в дупу, тому що вона так вирішила, тому що вона в корні не погоджується з його риторикою. Ви збили пасажирський літак, другий, я нагадаю. І замість того, щоб зробити висновки і на час повітряної тривоги закривати простір над Росією, ви кажете: так а мы тут при чем? У нас Украина атаковала, мы отбивались. А что вы летели в небе в этот момент? Ваша проблема. Анна Сочина, знаєте, карма працює так, що в якийсь момент під час чергової атаки на Росію українськими безпілотниками або ракетами в літаку можете бути ви. Бо ніколи не знаєш, коли це станеться. Предугадать с земли этот момент невозможно. Ну і, звісно, давайте послухаємо трошечки студійних генералів бойових. Що ж ми без них цілий ефір?
Если будет сейчас заморозка, вот это вот все там говорят, ну заморозка же лучше, чем война.
Кстати, Анна Сочина, заморозки не буде. Тому момент, коли ви будете в літаку, може настати, ще раз наголошую, в будь-який момент.
Нет, не лучше.
Кто все так говорит? Я так не говорю.
Ну, слушайте, ну я вот с кем... Ну когда ж вы там закончите? Вот когда не приедешь, когда ж вы там... Ну вот, и, ну, есть по-хорошему, вот так, есть по большому счету взять. Заморозка, остановление войны лучше, чем мое продолжение? Ну как вроде лучше. Так вот я хочу сказать, если...
По последствиям хуже.
Правильно, если мы заморозим, надо всем это знать. Дальше будет только ядерная война. Только просто сразу будет вот после ядерной войны. Вопрос только времени. Потому что они накачают туда все, оружие, все что угодно, и нам ничего не останется, кроме просто как стереть вот эту вот территорию с лица земли.
С Новым годом, уважаемые, дорогие россияне! Ядерная война. Все, що вам треба знати 1 січня. Якщо в 25-му році ви раптом думали про те, чи брати кредит на квартиру, чи змінювати роботу, чи переводити дітей до якоїсь школи, чи віддавати їх на якийсь там розвиток, на різні кружки, чи планували завести другу дитину, то от вам відповідь на всі ваші питання. Ядерна війна. Все, це все, до чого вас готує Путін. Якщо би ви раптом хотіли бути впевнені в завтрашньому дні чи в вашому майбутньому.
Немає у вас майбутнього. Ну що ж, дякую вам за те, що були зі мною під час цього чергового обзору пропаганди. Самі то традиційно закликаю, не дивіться, а ми з вами побачимось під час наступного обзору. Па-па! Ядерна війна.